Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про переїдання. Спочатку хочу сказати декілька слів, на що ця вся штука впливає, окрім того, що у нас не дуже добрий зовнішній вигляд, і окрім того, що ми витрачаємо трошки більше грошей <laughs> на нашу їжу. Так ось, окрім цього, це ще дуже сильно впливає, в першу чергу, я б сказала, на нашу зовнішню красу жіночу. Також це впливає і на наше лібідо, це впливає на нашу шкіру, впливає на стан нашого волосся, нігтів, впливає на наш гормональний фон. І там також далі дуже багато може бути проблем і з серцем, і також із нашими нирками можуть бути проблеми, зі шлунком, можуть бути проблеми з нашою травною системою. Так, це можуть бути і закрепи, і все таке інше, і вздуття, і набряки. Так? Тобто переїдання точно нічого гарного в наше життя не приносить. І я сьогодні хочу поговорити з двох сторін. З однієї сторони, скажімо так, емоційної, да, що робити, щоб не було переїдання, а з іншої сторони, це вже на фізиці, да, що ми можемо зробити на фізиці, щоб цього всього не було. І перше, про що я хочу поговорити, це саме про наш емоційний стан, тому що він насправді, напевно, я б сказала, в більшій мірі все-таки впливає на те, що ми з вами переїдаємо. І ось, коли в нас є життя, в якому ми не реалізовуємося, в якому в нас є великий потенціал, нас дуже часто тягне на те, щоб попід'їсти, на те, щоб під'їсти, поїсти чогось смачненького. Чому це так? Тому що ми всередині себе, можливо, ми цього не усвідомлюємо, але ми відчуваємо, що щось не так і що в нас є якийсь потенціал, який насправді ми не використовуємо. І по великому рахунку, так як ми його не використовуємо, в результаті ми живемо не те життя, яке б нам би хотілося. І відповідно, щоб хоч якась була радість в нашому житті, ми починаємо це все заїдати. Ну і, звісно, нічого доброго з цього не буде. Тому я б порадила в першу чергу якраз передивлятися саме те, як ви живете, чи це насправді ваше життя. Задавайте собі ці питання і чесно на них відповідайте. Шукайте те, в чому вам дійсно цікаво, шукайте якісь нові розваги, нові якісь можливості, нові якісь заняття. Можливо, це будуть якісь цікаві заняття спортом, та ж сама йога, якісь медитації, навіть просто цікава книжка або цікаве якесь навчання, воно також може вас захопити і привнести в ваше життя більше радості і більше емоцій, і тоді вже вам не прийдеться заїдати. Так? Тобто вам потрібно в першу чергу зробити ваше життя цікавим. І в першу чергу це ж для вас. Тому що насправді ми переїдаємо в більшій мірі якраз через це, через те, що наше життя нам не цікаве, да, через те, що вже немає ніякої радості в житті, тому хочеться хоча б їжею це якимсь чином перекрити. І ми цього самі можемо навіть не усвідомлювати. Тому якщо почати в цю сторону дивитися, якщо почати себе вивчати, тоді в більшій мірі питання переїдання можна якраз закрити. І другий момент – це вже фізичний, на фізичному рівні. І що я хочу порадити? Точно, 100% я не раджу взагалі використовувати ніякі калькулятори калорій, нічого не зважувати, нічого не рахувати, тому що це те, що точно призведе і ще до більш якогось, знаєте, психологічного насилля над собою, а в нас і так, скоріше за все, життя не дуже класне, да? Ми, скоріше за все, якщо переїдаємо, і так уже в житті себе обмежуємо в багатьох моментах, а тут іще й з їжею, да? Ви розумієте, що вам треба якби себе обмежувати, і із стану обмеження точно нічого класного не буде. Плюс будь-які підрахунки кілокалорій – це не для здорової людини, тому що ніякий калькулятор ніколи вам не скаже, скільки вам треба їсти, і точно не скаже, чого саме вам треба їсти. Тобто це взагалі буде, в принципі, тільки середнє значення, воно буде умовне, та? Тобто ніколи ніякий калькулятор не відчуває вас, ваш стан і ваше тіло так класно, як ви самі це можете зробити. Плюс на те, яку кількість калорій вам потрібно, впливає і те, знову ж таки, який у вас емоційний стан, який сьогодні день цикла, на те, в якому стані там місяць, в якій фазі, да, взагалі, в принципі, наскільки у вас такий фізично навантажений день, чи займалися ви спортом, чи не займалися, чи ви з кимось посварилися, чи у вас навпаки класний день. Тобто дуже багато процесів впливає на те, скільки насправді вам треба кілокалорій. І точно повірте, ніякий калькулятор цього не зробить. Тому це те, що точно не потрібно робити. Якщо ви це робили, то скоріше <laughs> закінчуйте з цим, тому що в такому випадку ви точно не формуєте здорові відносини з їжею і здорові відносини в першу чергу по відношенню до себе, тому що, як не крути, але калькулятор – це все-таки обмеження з однієї сторони, а з іншої сторони це недовіра до свого тіла, недовіра до своїх відчуттів, і ви просто відсторонюєтесь від цього, ви не починаєте навіть йти на зустріч до цього, не починаєте йти навіть, щоб просто спробувати, да, і вибудувати оці відносини. І далі я якраз хочу поговорити про те, а що ж буде формувати наші здорові звички, да, щоб ми в результаті не переїдали. Так ось перше, про що я хочу сказати, я про це кажу на всіх своїх індивідуальних заняттях, індивідуальних програмах, які я веду, і також на своїх курсах по здоровому харчуванню і здоровому тілі. Так ось, перше, це почати насолоджуватися їжею. Зараз можете зупинитися, да, поставити паузу і себе запитати, а чи насправді навіть ту велику кількість, яку я їм, чи я насолоджувалася цією їжею? Тому що зазвичай я спілкуюся з людьми і по собі знаю, переїдання супроводжується тим, що ми взагалі не розрозуміли, що ми там з'їли. Да? Тобто ми не побачили взагалі, що на тарілці в більшій мірі, ми просто запхнули, ми зробили це дуже швидко. І, в принципі, наше тіло то не дуже і зрозуміло, що ми взагалі там щось їли. І тому, перш за все, я раджу насолоджуватися. Навіть якщо поки що у вас не вийде з самого першого дня, да, якийсь там час їсти менше, але ви хоча б маєте насолоджуватися цією їжею. І ні в якому разі не винити себе за те, скільки ви з'їли. Тому що кожен раз у нас виходить по колу, ми переїли, потім ми себе зневинувачуємо, потім дівчатка зазвичай сідають на дієту, зриваються, бо там є заборони і обмеження, знову переїли, знову себе звинувачуємо і знову на дієту. І так по колу. Так ось оцей момент звинувачення, його треба в першу чергу прибрати і почати насолоджуватися будь-якою їжею, яка потрапляє до вашого рота, <laughs> скажімо так.
Абсолютно всім. Та? Тобто все, що ви їсте, з самого початку треба почати насолоджуватися цим. Далі. Я знаю, що насправді в дуже багатьох жінок оця функція насолодження, вона взагалі вимкнена. Тобто насолодження не тільки в їжі, а й взагалі в житті, в своїй роботі, в сексі, в відносинах, ну, тобто взагалі в усьому. Так ось, хоча б в їжі треба почати прям по-справжньому насолоджуватися. Далі, наступний момент – почати пережовувати їжу. В ідеалі, коли ми кожен раз, да, коли ми взяли якийсь шматочок їжі, ми його пережовуємо приблизно 30-40 разів. І також під час того, як ми пережовуємо, відбувається дуже багато корисних процесів травлення. Тобто наша їжа, вона в цей момент насичується нашою слюною, а там є ферменти, які вже допомагають нам перетравлювати цю їжу. Також, коли ми їмо не швидко, коли ми її пережовуємо дуже добре, у нас тоді зменшується, скажімо так, потрапляння якихось газів, да, через рот, і тоді може бути навіть менше вздуття. Коротше, від цього дуже багато насправді класних моментів. І також ще подивіться на те, скільки по часу ви їсте. Це має бути мінімум 15 хвилин. В ідеалі, коли це 15, 20, а то й 25 хвилин. Тому що тільки приблизно через 20 хвилин до вашого мозку доходить взагалі сигнал, що ви наїлися. Але іще коли ви будете пережовувати, по-перше, ви будете по-іншому відчувати смак їжі. Ви будете аналізувати взагалі, що ви поїли, як ви поїли, чи смачно вам, чи не смачно, чи хочеться, можливо, вам якийсь інший тепер шматочок. Да? Тобто, поки ви будете довго пережовувати, у вас будуть формуватися взагалі нові звички. Перші рази це може бути досить так, ну не те, що нелегко, буде незвично, тому що зазвичай ми перекусили 2-3 рази і побігли. І для того, щоб ви змогли цим процесом, скажімо так, в результаті насолоджуватися, да, і бути присутніми тут і зараз разом із їжею, треба вимкнути абсолютно всі гаджети. Тобто всі телефони, музику, якусь програму на фоні, ютубчики, да, рілси і все таке інше. Тобто ви маєте бути сконцентровані лише на їжі. Бажано, щоб поки ви вчитеся отак от їсти повільно і з насолодженням, бажано, щоб ви навіть ні з ким не розмовляли, да, ні по телефону, ні особисто. І якщо навіть у вас кожного дня не виходить да, там всі прийоми їжі зробити ось такими, да, з насолодженням, повільно, врівноважено, щоб ви могли відчувати, скажімо так, і смак, то хоча б зробіть один раз на день. Да? Тобто знайдіть для себе час, щоб нормально поїсти, <laughs> по суті. Тому що в більшій мірі, коли мені розповідають про переїдання і те, що люди не можуть, да, зменшити свій, скажімо так, раціон, це через те, що вони не, скажімо так, не відчувають насичення. І коли ви не відчуваєте насичення, звісно, що ви хочете з'їсти ще, а потім ще, а потім ще. Так ось спробуйте пережовувати, тому що насправді це той момент, який ніхто не використовує правильно, да, свої зуби, вони в нас не просто для того, щоб посміхатися, вони якраз для того, щоб ми максимально пережували їжу і максимально перетворили її в таку рідину. І, до речі, якщо ви п'єте смузі, якщо ви п'єте соки, да, якщо ви їсте щось рідке, типу суп-пюре або просто суп, його також треба пережовувати. Да? Тобто кожен шматочок, кожен ковточок, який потрапляє до рота, його треба пережовувати для того, щоб насичилось це все слюною. Ось такий момент. І ще хочу сказати на фізичному рівні, що допомагає, це максимально різноманітне харчування. Тому що якщо у вас постійно там 5-10 позицій, да, із їжі, яку ви вживаєте, то, скоріш за все, ваш організм не доїдає, він в результаті буде накопичувати, тому що він думає, ну, значить, в мого хазяїна не вистачає, да, там, грошей, ресурсів для того, щоб нормально поїсти. І тоді організм вже починає накопичувати. Тому подивіться на свій раціон, подивіться на те, наскільки там достатньо взагалі круп, наскільки там достатньо каш, наскільки там достатньо овочів, різноманітної зелені, горіхів, насіння. Тобто максимально спробуйте різноманітним зробити своє харчування і передивляйтеся час від часу, а може я взагалі вже декілька днів їм одне й те ж.
І повірте, по грошам, по суті, вийде те ж саме, а може й дешевше, якщо ви навчитеся їсти усвідомлено, якщо ви навчитеся їсти повільно, пережовуючи, да, і взагалі розуміти, що ви кладете в тарілку. І з часом я вам скажу, що ви навіть почнете вибудовувати оцей зв'язок з тілом, і вам тіло вже потрошку буде само казати, що я наївся, да, мені більше не лізе. Плюс до того, коли ви будете довго пережовувати, у вас будуть стомлюватися ваші жувальні м'язи, ви просто <laughs> більше не захочете їсти. І плюс до того, з часом, якщо ви будете концентруватися лише на їжі, на ваших смакових відчуттях, ви з часом зможете дивитися на те, а що ви хочете вже самі покласти в тарілку. Тобто ви не будете змітати все, що, скажімо так, ви побачите, да? А будете дивитися на тарілку і розуміти, ага, що я хочу з'їсти, що я хочу з'їсти першим, а що я хочу з'їсти потім. І ще один лайфхак, який хочу я вам дати. Я б сказала, що він, напевно, один із найлегших, але найдієвіших. Це їсти на перший прийом їжі, якщо виходить тільки один раз, їсти тарілку салату. Максимально, щоб там було багато зелені, багато клітковини. Додайте туди ще горішків, додайте туди смачну заправку, так, щоб цей салат вам дуже класно смакував. І спробуйте спочатку з'їсти цей салат усвідомлено, так як я розповідала, пережовуючи дуже добре, і лише потім, якщо ви не наїлися, додавати ще щось. Ви можете додавати, наприклад, яєчню, просто варені яйця, да, в будь-якому вигляді, ви можете додати якоїсь каші потім. І спробуйте ось таким чином їсти декілька днів. Подивитись, який у вас буде результат. Якщо у вас виходить, спробуйте додавати 2 салати на день. Да? Тобто у вас йде перший салат і потім вже щось, те, що вам хочеться, будь-що. Але якщо ви спочатку з'їсте салат, усвідомлено, повірте, у вас почнуть процеси зовсім по-іншому працювати. Ну і плюс до того, салат, він дуже класно впливає і на нашу шкіру, да, і на наш зовнішній вигляд, і прибирає набряки, і також на нашу травну систему дуже класно впливає. Тому користуйтеся, пишіть, що з цього ви вже використовуєте, і діліться також обов'язково своїми результатами в коментарях.